Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у мене для вас рецепт надзвичайно смачної солодкої пасочки. Приготуємо опару. Для цього нам потрібно свіжі дріжджі, цукор. Розводимо це все теплим молочком і додаємо просіяне борошно. Всі пропорції я залишу в кінці відео. Все ретельно перемішуємо, накриваємо рушничком і нехай наша опара підходить. Тим часом беремо п'ятнадцять яєць, пів чайної ложки солі, два пакетики ванільного цукру та цукор увесь, який ми залишили. Збиваємо до ось такої густої піни. Опара підійшла, будемо це все змішувати. Додаємо яйці з цукром, перемішуємо, вливаємо розтоплене вершкове масло та додаємо сметану. Жирність люба. Ретельно змішали і тепер вводимо просіяне борошно. Ввели, перемішали. Добавляємо промиті та висушені родзинки і тепер замішуємо уже остаточно наше тісто. Все, ложка нам не потрібна, вимішуємо руками. Місимо приблизно десять хвилин. Ось таке тісто у вас повинно получитися. Коли ми його замісили, ставимо в миску та накриваємо рушничком. Нехай підходить. Через годину наше тісто гарно підійшло та будемо формувати наші пасочки. Обминаю трішки тісто і ділю їх на частинки. Пасочки буду випікати у формах діаметром десять сантиметрів. Ось такі саморобні форми я приготувала і вкладаю. Старайтесь, щоб родзинки були знизу, щоб не пригорали. З цієї кількості в мене вийшло дванадцять пасочок. Накриваємо їх рушничком, нехай вони підходять. Дивіться, вони у нас гарно підійшли, духовка розігріта, сто вісімдесят градусів, випікаємо сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Ось такі м'ягенькі, пухкенькі пасочки у нас виходять. Змащуємо помадкою. Помадку я готую з маршмеллоу, залишу посилання внизу під відео, як її приготувати. Тепер беремо любі цукати, у мене апельсинки, ось такі цукерочки. Гарно отак оформляю, а ви оформляйте за бажанням. Все прикрашаю посипкою. Посипку вибирайте любу, яка вам подобається. Внизу під відео я залишу посилання на всі великодні рецепти пасочок. Переходіть і дивіться, вибирайте на свій смак. І ось такі чудові пасочки у мене вийшли. Якщо вам сподобався ось такий рецепт пасочок, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями, ставте вподобайки. Бажаю вам всім смачної пасочки та мирного неба над головою.